Збірна України у командній чоловічій шпазі, за яку виступає ужгородець Анатолій Герей, завоювала бронзу на етапі Кубка світу у Канаді. Наші хлопці на шляху до третьої позиції впевнено обфехтували збірну США та Німеччини, а ось у півфіналі для перемоги не вистачило зовсім трохи. У боротьбі за місце у фіналі українці поступилися Казахстану всього 2 уколи – 43-45. У бронзовому змаганні зі збірною Естонії рахунок довго був нічийним. Однак спортивна удача усміхнулась українцям – 25-21 і бронза у кишені. А разом із нею друге командне місце у світовому рейтингу і олімпійська ліцензія у Ріо-де-Жанейро.
Ukraine, bronze medal.
На Олімпіаді Україна змагатиметься з Францією, Італією, Швейцарією, Угорщиною, Росією, Південною Кореєю та Венесуелою.
Важко було в тому плані, тому що це був останній етап, і ті команди, які мали шанси на потрапляння, Угорщина, Чехія і німці, з якими, наприклад, ми зустрілися за вихід у чвертьфінал, вони вже, їм не було чого втрачати, і тому боролися вони дуже завзято, і треба було стримати цей напор, який йшов з їхньої сторони, і перемогти їх. І вигравши у німців, ми якби позбавили їх ліцензії, але якщо б ми програли, то ми б погіршили свій рейтинг і вже там зустрілися б зразу з Росією або з Швейцарією, які досить сильними є у фехтуванні. І тому нам поставили завдання якнайвище зібратися на цих змаганнях, і ми постаралися і на третю сходинку зійшли. Боротьба продовжується, так як добре ми зробили саму велику роботу, потрапили туди, але зараз продовжується боротьба за національний рейтинг, тобі ж 4 особи, які потраплять в цю команду, йде боротьба за ці 4 місця. В червні місяці пройде чемпіонат Європи в Торуні в Польщі, і це буде заключним етапом. Після цього етапу будуть відправлятися анкети з прізвищами, хто їде на Олімпійські ігри в Ріо. Йдуть залік на світового рейтингу. Важливо зараз, наприклад, чим вище місце ми займемо, то з тим слабішим суперником ми зустрінемося на Олімпійських іграх. І йде боротьба от за ці місця, очки, голи, секунди.
Закарпатський претендент на участь в Олімпіаді зізнається, особливих проблем у підготовці не виникає. Фехтування потрапило до пріоритетних видів спорту в Україні у передолімпійський період. Розраховують на медалі у цьому виді. Є фінансування, спортсмени отримали нову форму. Анатолій Герей вдячний обласному управлінню молоді і спорту, фізкультурно-спортивному товариству «Динамо», школі вищої спортивної майстерності в Ужгороді та Комінвестбанку за постійну підтримку. Головне ж, каже, це берегти здоров'я.
Треба, по-перше, бути здоровим, щоб дожити до того часу, до того літа, і берегти здоров'я, і готуватися, як і психологічно. Треба голову готувати до того, щоб вона була там холодною і скажімо, не було лишніх думок, ніяких проблем, щоб не турбували, а весь був ти там. І фізичний стан, щоб був відмінний для цього. Буде вже весна, буде вже трошки легше, можна буде і побігати, а тренажерка так і так вона залишається.
У закарпатця дуже хороші шанси стати одним із 4 мушкетерів, які вже 9 серпня розпочнуть боротьбу за олімпійські нагороди. Вболіватимемо.